Так, тут гарний, то такий служник український, бач Слава Всех. Ісусу Христу! Слава на віки Богу Святому. Перебираєте храм. Традиційно після виставлення плащаниці. готуємося до Великодних свят. Ну, а ми ж українці, ми ж любимо Гляньте, скільки тут праці в цьому рушечку. Тетяночка чекає рушечка, генерація, скільки тут праці в цьому. І так багато. Вони не то не є уставне, але то є місцевого значення. Дивіться, яке гарно. То все, вишиття, люди вручну вишивали. Не, які хочеш, такі, такі, йдемо сюди далі. Поги Тетяна Миколаївна несе рушнички звідси. Вона не тільки співає, але то вбирає церкву, від Олексію нас з Сюдюю Надією. Бачите, так само, тобиндами то вишито. Просиво роблять, шиють дівчата, щось. О, тут. Оту, дівчатка наша. О, Іванівна, тут дівчатка наші, хто Світлана Іванівна, яку вітали. пам'ятаєте, вони за гостянівна готують рушнички, тут бісером таке вишити гарне. Вже людей на молодих нема, а рушники глянь. Тут багато, більше, більше сотні. Ну хтось скаже Богу, він не потрібно, то але людям потрібно, люди вдягають, щоб було красиво, щоб їхній храм був красивий, е, такий святковий, святковий. Тому миру, здоров'я, добра, мирного великодня, подяка воїнам, захисникам. Ну а ви люди так само дбайте про хату. Про храм, щоб було файненько, чистенько. Звичайно, що, як би сказати, то не є таке обов'язкове, але щоб було файно, то є культурно, то є культурно, Ось Красота. просить. там чіпляємо ще.